Я хотів би запитати про ситуацію на Запорізькому напрямку, а саме в районі, ну, в напрямку Токмака, якщо брати праворуч там. Це вербове Роботине, ворог продавив наші позиції, те, про що йшлося сьогодні зранку в звітах Збройні сили України, а особливо командування оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія намагається ліквідувати цю проблему і, як то кажуть, загнати ворога назад. Яка там оперативна ситуація станом на зараз і як багато ворог накопичив сил для того, аби рухатися далі? Ну, ми розуміємо, що, умовно кажучи, від Оріхова, наприклад, куди ворог теж намагається досягти, до Запоріжжя там 60 кілометрів. Ну, там від Роботиного далі, але, в принципі, це досить небезпечна зона. Будь ласка.
Я розумію, якщо ми кажемо про Роботине, то треба зрозуміти, чому ворог намагається там робити атакувальні дії. Ну, він намагається крізь. Ми це проговорили, що є певні складнощі у нас з артилерією, з інші питання. І тому ворог хоче використовувати це вікно можливості і в тому числі вирівняти лінію біля Роботина, на Токмакському напрямку. Ну, вирівняти лінію, знаєте, такі слова, а чому, навіщо рівняти, що це, що нерівна лінія, вона не працює, працює. Бо лінія фронту зазвичай робиться, армії займають позиції згідно географічних особливостей місцевості, не по лінії, яку хто взяв, намалював лінію, а там, де пагорби, де більш зручні позиції, тому вона може виглядати нерівно. Чому саме там вони хочуть вирівняти? Справа в тому, що є єдина залізниця, які підживлюють оце угрупування Дніпр російське на Херсонщині і, звісно, кримські війська на тимчасово окупованому Криму. Там дві дороги залізниці, це через Керченський міст і дорога з Російської Федерації через Волноваху. Хоча б в одному місці цю лінію Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, то паралельно нічого немає, навіть росіяни хотіли побудувати, може зараз цим займаються, дорогу вздовж Азовського узбережжя, щоб можна було, якщо ми вийдемо на цю дорогу, фізично будемо її контролювати, залізницю, то щоб було паралельно, бо по залізниці можна набагато швидше і більше перевозити всього, що необхідно для Збройних сил. Чому саме там вони намагаються відсувати наші війська? Ну, ми тримаємо цю залізницю під нашим вогневим артилерійським контролем. Вони хочуть нас відсунути далі, щоб нам це було робити важче. Тут дуже зрозуміли їхні дії, ми розуміємо, чому і навіщо вони це роблять. Ну, вдасться їм це чи ні, вони зараз натикаються на те, що наробили самі, вони побудували, там, порозкидали багато мін, і зараз їм для того, щоб підсунутися до наших позицій, їм треба рухатись колонами, а колона більш вразлива, ніж розсереджені війська, а якщо розсередитись, то вони самі потрапляють на власні міни. Тому там ситуація вкрай важка, але впевнений, що ми там зможемо не дати їм можливості вирівняти лінію фронту.
Ну, бо йде мова про накопичення величезних ворожих ресурсів, навіть більших, ніж були накопичені в районі Авдіївки ворогом саме в окупованому, тимчасово окупованому Токмаку. І, власне, на Запорізькому напрямку. Знаєте, у мене знайомі є в Запоріжжі, які вже запитують, кажуть, ну, ти там на телебаченні працюєш, на радіо, розкажи, будь ласка, нам вже речі пакувати з Запоріжжя, чи ще поки що зачекати? Я кажу, ну, ще поки що зачекайте, в принципі, до Запоріжжя ворогу далеко, не факт, що він туди дістанеться, але в людей є така тривога, і цю тривогу треба або заспокоювати, або казати, що ну давайте дійте, тому що от ситуація може бути критична, і краще все ж таки місто в перспективі бойових дій залишити.
Ну, краще.
То що ви скажете мешканцям не лише Запоріжжя, а загалом цього південного напрямку від Запоріжжя вниз?
Ну, ви знаєте, прогнозувати, що зможе ворог, що не зможе, це залежить від того, наскільки він зможе додати туди живої сили та техніки, тобто сил та засобів, і від цього залежать наші дії в обороні, наскільки вони будуть можливі. Ну, якщо буде багатократна перевага ворога на якомусь напрямку, а він так намагається зробити, десь зосередити велику кількість на якомусь невеличкій ділянці фронту, щоб кудись там намагатися просунутися. Ну, якщо буде суттєва перевага, то ймовірність того, що вони просунуться, звісно, є. Але казати, що буде якась атака на Запоріжжя, що вони зможуть дійти до міста, ну, поки що таких, аналізуючи ситуацію, аналізуючи те, що роблять військові, наші сили та засоби, ну, поки що навряд чи їм це вдасться. Далі, ну, знаєте, дуже інколи дратує слухати, коли хтось почне розповідати, давайте складемо план війни, от це мене просто, ну, як сказати, ну, хай планують хто. Тобто для того, щоб скласти план війни, нам треба розуміти, що збирається робити ворог, як збиратися атакувати. От якщо б ми знали, якщо він нам дасть таку інформацію, тоді ми можемо дійсно спланувати. А якщо ми цього не знаємо, що буде планувати ворог, то як ми можемо спланувати план війни, не знаючи, що буде робити інша сторона? Ну, це виглядає смішно. Але на сьогоднішній день небезпеки, великої небезпеки для Запоріжжя немає. Навряд чи вони зможуть десь там суттєво просунутися. Ну, знов-таки, це не сьогодні.
Я чую, що вже гуде.
Якщо вони будуть продовжити підтягувати туди війська, то якесь просування цілком імовірне. Це не означає, що воно буде, але ймовірність такого зростає.